Донечка була у мене єдиною і балованою дитиною, найкращі іграшки, найкращий одяг, дорогі репетитори і вступ на омріяний факультет. Завжди думала, що вона у мене красуня і розумничка, але коли вона привела свого викладача і сказала, що кохає його, і вони одружуються, я втратила дар мови. Викладач, крім власної високої думки про свої розумові здібності, не мав нічого за душею. Мамо, він такий розумний, просто йому всі заздрять і ставлять палки в колеса, і він не може захиститися, бо дуже принциповий. Аж розпирало від гордості доньку, а сивочолий викладач сидів поруч неї і поблажливо кивав головою. Як подумати, то він і за мене був старший на рік чи два. Я не якась там ханжа, але ж Інна зовсім ще молода дівчина, що вона в житті бачила, а тут вже чоловік, який дуже добре вміє запудрити мозок. І я не помилилася. Після весілля Інна сказала, що я маю продати квартиру і віддати їм половину грошей, бо вони хочуть купити свою, хай і однокімнатну. Ти ж мене любиш і зробиш це, казала донька і заглядала в мої очі.